Державна податкова служба повідомила про введення в дію мобільного застосунку «Моя податкова». Уже понад двадцять вісім тисяч користувачів, які вже завантажили додаток «Моя податкова», отримують послугу у смартфоні. Це простий і зручний інструмент для отримання електронних сервісів податкової служби для громадян, а також сплати податків з використанням платіжних систем. Детальніше про послуги та механізми використання на сторінках Де Пе Ес. Капітальний ремонт шляхопроводу на дорозі М тридцять Стрий, Умань, Дніпро і Ізварине між Пантаївкою та Веселим іде за графіком. Наразі підрядник працює з бетонуванням опорних частин. Про це повідомляють у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Кіровоградській області. Вже демонтовано проміжні опори та замінено новими, залито шафові стінки на обох підходах та триває підготовка до влаштування ригелів. Паралельно виконуються дорожні роботи на підходах. Наступний етап – монтування перехідної плити. У сусідній області, а саме у місті Вінниця, стався спалах вірусного гепатиту А з досить великою кількістю хворих. Зважаючи на стрімку динаміку захворюваності, було посилено протиепідемічні заходи та проводиться вакцинація. У Кіровоградській області ситуація контрольована. За дев'ять місяців зареєстровано два випадки гепатиту А, повідомляє Держпродспоживслужба. Гепатит А викликає запалення печінки. Інфікування ним відбувається через недотримання простих правил гігієни, миття рук, зокрема, споживання заражених продуктів харчування, води або контакт з хворою людиною. другого-третього листопада у Львові двісті п'ятдесят юних шпажистів боролися за медалі другого етапу Ліги Миронюка з фехтування на шпагах у сезоні дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири. Серед переможців вихованка Олександрійської ДЮСШ номер два Каміла Єфремова. Спортсменка виборола золото в категорії дівчата дві тисячі п'ятнадцятого року народження і молодші. Разом з Камілою Олександрійську спортивну школу представляв Кирило Мікало. А вже четвертого листопада Львів зібрав кадетів на чемпіонаті України з фехтування на шпагах. Участь у змаганні взяли два вихованці Олександрійської ДЮСШ номер два. Іван Попов та Катерина Глазкова вдало стартували у відбірковому турі, здобули по три перемоги, проте зупинилися на першій сходинці олімпійського туру. Спортсменів підготували тренери-викладачі Димурі Латарія та В'ячеслав Артем'єв. Поліцейські офіцери Приютівської громади виявили чоловіка, який незаконно вирубував лісопосадку у Косівському старостинському окрузі. Ним виявився місцевий житель. Деревину та знаряддя вилучили.
Триває розслідування з метою з'ясування всіх обставин, пов'язаних з цим випадком. Незаконна порубка дерев або чагарників у лісах, захисних та інших лісових насадженнях, перевезення, зберігання, збут незаконно зрубаного карається штрафом від тисячі до тисячі п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до шести місяців, можливе обмеження або позбавлення волі на строк до трьох років.
У середу, восьмого листопада, очікується хмарна погода з дощем. Температура вночі плюс сім, вдень не вище дванадцяти градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер південний два метри на секунду.